Слава Богу, Спаси Господі. Божою мілості ми можемо зараз почитати псалтирку, помолитися за здрав'я і за опокій. Так. Спаси Господі, тих, хто долучається. З вами чтець Анатолій. І ми зараз... Почитаємо 18-ту кафізму і помолимося за наших рідних і близьких. Богу дякувати, Господь дозволив, дав такий момент, і ми його використаємо для молитви. Спасім, Господі, хто долучається, молимося, читаємо молитву за наших рідних і близьких. Читаємо псалтирь. Господі, благослови. Прийдите, Прийдите, і поклонімся цареві нашому Богу, і и і припадім Христу, цареві нашому Богу, прийдіть і поклонімся і Припадем самому Христу, цареві Богу нашому. ко Господу не даст крыбетими Господі, і збаві душу Мои достиг неправедных, і от язык льстіва, що дасться Тебе, или що приложиться Тебе к языку льстіву, стріли сильно і защирены с углыми пустинами, Увы, мне ко моє, мое, продолжися, з селение кидарскими много пришельства, душа моя, с ненавидящими мира бех мирен, их да глагола химборяху мятунье. Возведох, очи мои в горе, от даже придет помощь моя, помощь моя от Господа, небо і землю, не дашь во смятение ноги твои, не же воздремлет, храняй тебя ся не воздремет, неже уснит храня Израиля. Господь, сохрани Ти, Господь, покров твой на руку десною Твою, водне солнце, ни Тебе, ні жало на нощею. Господь, сохрани от всякого зла, сохрани душу Твою, Господь, Господь, сохранить хождение твое и исхождение Твое от дыне до века, возвеселився, в Дом Господин, поет, стоящий бяху ноги наша во Творих Твоих Иерусалиме. Иерусалим зиждем, як град, и мужик причастие його укупи, там обов'язково колена. Коллена Господнє, сведения Израилю, исповедете імені Господню, яко там, ся, душа престолі на суд, престолі в дому Давидове, вопросите же я же в мире Іерусаліма, і убили в любящим тя, Буде же мир в силе і и в стол по стенах Твоих, ради братьев моих и ближних моих, благолах у Тебе, Дому раді Господа Бога нашого в зисках, блага тебе, Тебе, вас від Охочими і живущому на Небесі, сія, коче раб в руку Господі своїх, як очерабині в руку Госпожі Своя, та оче ко Господу Богу нашому, донь живуще. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, якопо многу, і сполнихом ся унічижені, і наповнися душа наша, поношення обзуючих, і унічижені гордих. Яко аще, не Господь би нас, да речі тобо Ізраїль, ні Господь, би бил в нас, не'даво стати чоловіком на ней, Убо поживих пожерлі бише нас, нігда, на нігда прогніватіся ярості їх на ней, убо вода потопила би нас, поток прийде душа наша, убо прийде душа наша, воду непостояною, Благословен Господь, іже не да нас твої зубом їх, душа наша, коптиця, ізбавися от сілок, сіть сокрышися, и мы избавлені. Бихом. Помощь во имя Господа, сотворшого небо и землю, слава Отцу и Сыну, и Святому Духу, и Ныне, и Пресной во веки веку. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже, Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже, Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Поминаємо о здраві и спасінні своих рідних і близьких. 30 секунд буде тишини, будемо поминати. Спасі Господі і помілуй рабу Божих. І всіх сродніку, і всіх друзей, і всіх православних християн, і всіх просивших о них помолитися, і всіх нині нами тут помінаємих, і всіх воїнів на полі брані, і всіх православних християн. Слава Отцу і Сину, і Святому Духу нині, і прісної вовіки вікова мінь, надіючийся на Господа, якого раз і он не подвіжиться в їх живий во Іерусалімі. Горі у Христі, Господь, у Христі людей своїх однині до віка, як вони оставить Господь же зла грішних на жребі праведних, як вони не простуд праведні в беззаконні рух своїх, ублажи, Господи, благі і праві серце, уклоняючися же, розращення відпіде Господь, зділюючими беззаконні мирно Ізраїля. Нігда возвратіть Господу плен онь бихом, яко утешення, тогда ісполнішися радості Сти уста наши, язик нас веселья, тогда рекотво язицях. возвеличил єсь Господь, сотворіть із ними, возвеличил, есть Господь, сотворіть із нами, вихом веселящийся, возврати, Господі, пленени наше, яко потоки Югом, сеющие слізами радостью пожнут, ходящі хождаху і плакахуся, медающиеся семена на Своя, грядущі же приїдуть радостью в землющей рукоятстве Своя. А ще не Господь все з'їжджет дом, всує трудішася з'їждж душі. А ще не Господь все храніт град, всує бдє стригі, всує вам ісь утреннє воті. <кій> Востанні ті посідєнні душі, хлєб болісні, іх да да возлюбленим своїм сон. Сі достояння Господні сину їм здать, плодача нього, як остріли в руце сильну атаку сину і отресєних. Влажен і жі сповніть желані своє, от них, не постидяться, їх да глаголють врагом своїм у вратіях. Блажені всі боящіся Господа, ходящі по тях Його, труди плодов Твих сніс, і блажені всі добра, Тибе буде жена Твоя коло заплодовита в странах Дому Твоєго, Синові Твои, коновосаждение, маслечная окрасть, трапеза Твоя, свято благословиться, чоловік, бояйся Господа, благословить Господь, Господня Сиона, і узріші благає Иерусалима, вся дні живота Твоєго, і узріші сини і Синов Твоїх, мир Ізраїля». Множицею и брашися со мною от юності моя, да рече тобой Ізраїль. Множицею убрашися со мною от юності моє, ибо не примогошам я. на хребті моем ділаша грешницы, продолжишего беззаконие Свое. Господь, праведен, сече вои грешников, да постыдятся и возвратятся в спять ненавидящі Сиона, да будут яко трава на здех, я же прежде устражение іще. Ей же не исполни руки своя жня, и недра своих рукоятів собирай, и не реше мимо ходящие благословения Господне Новы, благословихом Вы во имя Господне, слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веке веково. Аминь. Аллилуйя, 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 слава тебе, Боже, Аллилуйя, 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 слава тебе Боже, Аллилуйя, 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 слава тебе, Боже. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Поминаємо о здраві і спасінні своїх рідних і близьких тридцять секунд тишини. Спаси, Господи, помілуй рабо Божих. И всіх сродников, и всех друзей, и всіх, всіх православных християн, и всех нині нами тут поминаемых, и всіх просивших у них помолиться, и всех молящихся о нас, и всех воїнів на полі брани, и всех чающих Христового утешены, слава Отцу и Сину и Святому Духу, Нині и присно, и во веки веков. Аминь. И <кхід> злобене и возлаг тебе, Господи, Господи, услышить глаз Мой, да буду души Твои, в гласом лише гласа, моління Аж беззаконня, насриши, Господи, Господи, хто постоїт, якого у Тебе очищення є і мене Раді Твоя потерпіть, Господи, потерпи душа моя, Слово Твоє, упова душа Моя на Господа, от стражи утрення до ножі, от стражи утренні до уповають Ізраїль на Господа, якого Господа милости многої у нього избавление, і то Ізраїль від всіх беззаконня його. Господи, не вознесись серце сердце моє, ніже вознесся очі мої, ніже ходив великих, ніже в дивних паче мене, а ще не смиренному словах, но вознесов душу мою, яко одоєн, и на, на свою, так воздайся на душу мою, да оповедь Израиль на Господа, не до века. Поміни Господи Давида и всю кротисю, як окляться, Господи. Обещайся, Бог Иаковлю. А ще не до всілення дома моего, і зиду на одре постелі моя, а ще дам сон ночи мамої, и веждома моему дремание, и покойск раньяма моими, донье же обрящее место Господи, веселень Бога Иаковлю, сяслыша хомья воефрафи обретох, хом я в поляду брав, в поля внидим селение Його, поклонимся на місто, і иде стоять стіно зі Його. Воскресни, Господи, покой Твой, Ты, ки твоя, священнице твою, правду, и Кивосвятыня Твоя, священница Твоя облегче, правдою, и преподобной Твоего зрадуется, Давида ради раба Твоего не отрати лице помазанного Твоего, Кляться, Господь Давиду, истины, и не отвержется, и я от плода чрева Твое напосажду на престоле Твоем, аж с чесухня, Сынове Твои, Завет Мой, и свидения Мое сия им же научу я і И їх до давека сядуть на престолі Твоєм, яко ізбра Господь, Сіона із волі і в жиліще себе, сей покой Моего век віка, века, здесь Люси, оку изволих, і лові Твоего благословляє, благословлю Ніші Його и насыщу хлебы, священники обліку во спасение, преподобние радости возрадуется, дамо возращурок Давидові, готовий світільник помазаному моєму, враги Його обліку, Стодом на Нім же просите святиня моя. Все, то добро, или что красно на єже житті, братья вкупі, як мир у міру на главе, сходящий на брату брату, Аароні, сходящий на омети одежды Його, як у роса Гермонская, сходящий на гори Сіонские, я котама заповіда Господь благословение, и живот до века, ся нині благословить Господа, всі рабі Господні, стоящие в храмі Господні, во дворі Дому Бога нашого, в нощих руки вашего святая. И благословите Господа, благословите Господь у всего, сотворивый небо і землю. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині, и присну, і во веки Амінь. Алілуя, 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 слава Тебе, Боже. Алілуя, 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 слава Тебе, Боже. Алілуя, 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 слава тебе, Боже. Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Молимося о упокоєнні за упокой. Поминаємо наших рідних і близьких, одна хвилина тишини, упокой Господі, душі особших, раб Твоїх. И всех усопших сродніку, і всех усопших православных христиан, и всех ныне нами, помінаємо їх, и всех воїнів на поле брани, объеенных, и всех ижение кому у них помолитеся, и всех віку усопших православных, и прости им все со решения, вольные и невольные, и дарим царствие небесное. Святий Боже, святий крепкий, святий безсмертний помилуй нас, святий Боже, святий крепкий, святий безсмертний помилуй нас, Святий Боже, святий крепкий, святий безсмертний помилуй нас, слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і присно і во веки векова. Амінь. Пресвятая Троїце, поміли нас, Господі, очисти наша, владихо прости беззаконня наше, святий по і сіріні миші наша. Імені Твоєго раді, Господи, помилуй, Господі помилуй, Господі помилуй, слава Отцу і Сину, і Святому Духу, і нині, і присно, і вовіки веки Амінь, Отче наші же сі на да святиться імя да Твіда, царстві Твоє, да, да будет воля Твоя, яко на небесі, на землі, хлеб наш насушний, даш нам днесь, і остави нам долги наші, яко і ми оставляємо должником нашим, і не веди нас Воискушень, но избави нас від Лукавого, Прежде даже не осудишь име, Господи, мой Господи, дашь мне обращение и исправление многих моих грехов, дашь мне умиление духовное, я куда возопию к Тебе, благоутробней человеку, любче, Боже мой, спаси Мья, слава Отцу и Сыну, и Святому Духу, неисмысленным скотом уподобийся, асблудный, приложився им, ім, и дары, и Христе, я куда прийму у Тебе вели милость, и ныне и присну, и во веки веков, Аминь. Не отвраті, влади чи це от твоє від мене моляшогося Тібе, но як благоотробней маті щедрого Бога посчися прежі конца обращения не дарувати, яко да спасся тобою, Воспоютья, яко спасені і оповання моє, не посрамлено, Госпоже моя. Господі помилуй, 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 Господи, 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 да дані ярості Твоей облічиший меня, ніже гнівам Твоим, накажеш ім'я владикого Господі Ісусі Христе, Сині Бога живого, помилуй Мія грішного нища обнаженного, лінівого, не прикословного, окаянного, блудника, прилебодія, малакия, мужеложника, скверного, блудного, неблагодарного, немилостивого, Жестокого пияницу, сожженного совістю, бездично безразновенного, безответного, недостойного Твоего человека любия и достойно всякого мучения игены, и муки, и не ради множества толик моих сорешен, множество подложих избавить люмов, но помилуй, яко есть и душею, и плотью, и разумом, и помишлением, и ими же весь и судьбами, спаси и недостойны раба твоего. Молітва мічиста, і владичице нашої, Богородиці і всіх святих, одвика Тібі благогодівших, як благословені сіки сі віков. Амінь. Спасі, Господі, браті і сестри, за молитву, Божу мілостю. Ми з вами почитали 18-ту кафізмочку, помолилися за здоров'я наших рідних, близьких, воїнів і за упокоє. Так само помінули. Пасі, Господі, всіх за вашу підтримку, за вашу молитву, всім Божої допомоги покрову Цариця Небесної і ангела-хранителя. З вами був чтець Анатолій Почаю. Божою милості Господь нам дозволив, і ми могли посвятити цих пару хвилин для молитви. Ввечері, Богу буде угодно, також будемо читати вечірні молитви. Десь 23 година після 23. -ї. Пасі, Господі, що долучаєтесь. Всім вам, ангела-хранителя, та, та всі господи, всі, все, Всі всім гарного вечора. Вичатки і так. Понеділок, вівторок, середа, четвер, якщо немає свят. Спаси Христос, поможи Боже.